Одним з перших відео у мене на каналі був топ прем-танків для фарму у 2023 році. Відео не найкраще в плані інформативності, та й з того моменту вийшло багато новинок. Тому я вирішив даний гайд обновити, а також розширити. В минулому огляді я розглянув всього 10 найкращих, на мою думку, прем-танків. На цей раз я планую охопити більше машин, а також оглянути кожну з них детальніше. Тому на найближчий час запланована серія відео про кращі преміумні ПТ, СТ та важкі танки. З останніх якраз сьогодні і розпочнемо. Всього в топі буде 7 машин, які я розташую в вигляді рейтингу від 7-го місця до першого. По кожному танку буде окреме відео з оглядом основних переваг та недоліків, обладнанням, польовою модернізацією, а також навичками екіпажу. Місця в ньому визначаються, опираючись на декілька факторів. По-перше, на імбовість, бо від того, як ефективно той чи інший танк наносить дамаг, і залежить в основному фарм. По-друге, від дохідності. Цей параметр часто нерозривно зв'язаний з минулим, але має і свої нюанси. І по-третє, наскільки машина проста в застосуванні, бо сам по собі якийсь окремо взятий танк може мати неймовірний потенціал. Але якщо розкрити його можуть лише одиниці, то на перші місця, очевидно, його ставити буде нелогічно. В цьому відео ми поговоримо про останнє, сьоме місце даного рейтингу, а також в декількох словах про бонусне. Якщо такий формат відео вам подобається, протисніть вподобайки. Тоді відео про шосте місце вийде вже за декілька днів. Також в коментарях можете написати свій топ-7 важких преміумних танків. Буде цікаво порівняти, наскільки наші точки зору відрізняються. Почнемо якраз з бонусного місця bz 176. А точніше того, чому я не включив його в сімку кращих, хоч той за своїми сукупними характеристиками ледве не десятка. Адже він має броню, яка краще, ніж прокачуваного БЗ 10 рівня, колосальну альфу, яка за постріл може зняти 2/3 ХП однорівневого танку, а також реактивних пришвидшувачів, за допомогою яких він на початку бою встигає дати одне-два пробиття в борт супернику, коли той найбільш вразливий на перекатці. Однак будемо відверті, всі переваги китайця не перекривають той факт, що в якості фармера він буде не кращим вибором, бо він імбує саме на голдових фугасах, адже в них краще пробиття та більша разова шкода. Але при цьому вартість кожного складає аж 7200 одиниць срібла. При кривій гарматі це означає, що з кожним невдалим пострілом сума потенційного фарму буде танути як лід. Так, якщо БЗ має хорошу реалізацію, він буде йти в хороший плюс, навіть повністю граючи на голді. Однак це можливо лише в окремо взятих боях, в той час як срібло фармиться в тривалих сесіях, в яких китаєць стабільно пробивати і влучати не здатен. А значить, середні показники фарму відставатимуть від конкурентів з даного топу. Другою важливою причиною відсутності БЗ в сімці кращих стало те, що його банально неможливо дістати. З моменту першої появи в коробках новорічного наступу 2023 року він більше ніколи і ніде не продавався, не виставлявся на аукціон та не додавався в інші лутбокси. Відповідно, ставити його в цей топ, як на мене, немає ніякого сенсу.
А тепер до основної частини відео, а саме до об'єкта 252У, він же захисник, який і відкриє даний топ-7 важких танків для фарму. Я розумію, що хтось може не погодитись з даною позицією, ніби легендарний захисник вже не той, і зараз можна знайти когось сильнішого на його місце. Можливо, я й сам на початку, чесно кажучи, вагався. Однак є два суттєві моменти, які роблять його присутність в цьому топі обов'язковою. Перше, це найкращий важкий преміумний танк, який можна отримати собі в ангар повністю безплатно. Адже він продається в боновому магазині за 9 тисяч бон. За будь-який інший сильний ВТ вам доведеться віддати реальні гроші, чи в кращому випадку голду. І друге, це один з найпростіших танків для фарму в цілому. Хороше базове пробиття та висока разова шкода дозволяють вивозити чистими 80-100 тисяч срібла, навіть граючи на автопілоті. Значну роль грає і те, що захисник пробачає помилки як ніхто інший. Тож даний геймплей осилить навіть новачок чи просто слабкий гравець. Зокрема, в чичому носі при фронтальному танкуванні чи танкуванні від борту. Наведеної броні більше, ніж в ІС-7, який взагалі на 10 рівні вважається міцним горішком. Нижній бронелист також першокласний. Від 220 мм для бронебійного, якщо стріляти просто в лоб, та від 230 при мінімальному довороті. А це означає, що більшість вісімок на базових снарядах його туди не пробиватимуть. А для 6-7 рівнів це взагалі якийсь монстр броні, якому і голда мало що може зробити. Так, на башті лючки, де броня зовсім ніяка. Однак, об'єктивно, вони маленькі і влучати туди стабільно неможливо. Особливо, якщо 252У не буде стояти на місці як вкопаний. В іншому башта дуже хороша. Скоси за рахунок критичного кута нахилу не пробиваються навіть голдою ПТ 10 рівня. Невеликим вразливим місцем є лише зона поруч з гарматою, але тільки для пробиття від 250 мм. При цьому потрібно й гарно влучити, що не так то й просто зробити. Гармата, як я казав трошки раніше, має хорошу разову шкоду, а саме 440 одиниць. А також чудове пробиття як на бронебійному в 225 мм, так і на підкалібрі в 265. Чого вистачає з головою для того, щоб ефективно наносити шкоду та фармити. Так, ця гармата крива, кінцевий розкид 0,42, зведення в 3 секунди та погана стабілізація. Однак було би дивно чекати чогось іншого. При наявності такої броні ніхто не дасть важкому танку ще й снайперську гармату, бо гратись він має саме на першій лінії, а для цього в нього є все. Тож такий комфорт стрільби цілком виправданий. В контексті комфорту стрільби варто відзначити не кращі кути вертикального наведення в мінус 6 градусів. Для совків типовий недолік. Однак, справедливості заради, мінус 6 в захисника – це все ж значно краще, ніж мінус 5 в об'єкта 703 чи Істрес МЗ. До пробивної і альфової гармати та хорошої броні варто додати і нормальну рухливість. 35 максимальна швидкість вперед та 14 назад. При 13,5 кониках на тонну. Це не щось особливе, як для важкого танку 8 рівня, але й поганим також назвати не можна. Це просто середній показник, але його цілком достатньо для танку, який возить на собі стільки броні. Цього вистачає, аби вчасно приїхати на позицію, після чого за необхідності або вкатити та встигнути на добивання, Або відійти, якщо запахло смаженим. Щодо обладнання, я б рекомендував на нього саму базову збірку важкого танку: досилач, стабілізатор та загартування. Кращого просто не існує. Однак в якості альтернативи можна спробувати грати з досилачем, загартуванням та експериментальною турбіною. Так, стабілізація стане ще гіршою, але це не гратиме якоїсь великої ролі, якщо ви на 252У рубаєтесь на першій лінії. Бо при грі ніс до носу нема потреби довго дозводитись. Щодо польової модернізації, то вона у мене на більшості важких танків 8 рівня однакова. В першій парі обираю всюдихідне шасі для збереження набраної швидкості, та в третій парі звукоізоляцію, яка зменшує час оглушки на 10%. Ще 10% можна буде зменшити за рахунок екіпажу. Зараз якраз про нього. Оскільки мова йде про важкий танк, пріоритетною навичкою тут буде, звісно ж, ремонт, який наряду з бойовим братерством обов'язково ставити в першу чергу на кожному з чотирьох членів екіпажу. На командирі третім я зазвичай обираю практичність, яка скорочує час підготовки обладнання на 10%, що для важкого танку дуже важливо, адже при грі на першій лінії часто ставлять на гуслю, ламають боєукладку і так далі. Та й оглушку аптечкою буде можливість знімати частіше. Четвертим беру звукову розвідку, яка дає артолампу, але, на мою думку, це другорядна властивість. Бо головне — це зменшення оглушки на 10%, яке в комплексі з раніше згаданою звукоізоляцією зменшує негативний вплив стану аж на 1/5. П'яте — екстремальні умови. Вона покращує навички екіпажу на 5% після отримання дамагу протягом 15 секунд. Оскільки важкі танки постійно грають в розмін, дана навичка по суті дає додатковий вентилятор для танку. Шостим або гострий зір, або наставник, завдяки якому командир на 65% заміняє вибитого члена екіпажу. Командир виконує ще й функції радиста, тому в додатковій смужці обираємо пожежогасіння, радіоперехоплення та пліч-опліч. По факту безальтернативна трійка навичок для важкого танку. Навіднику після ремонту та братерства додаємо навички для покращення стрільби, а саме плавне обертання башти та швидке зведення. П'ята, шоста навичка дуже другорядні, тож ви можете обрати те, до чого більше лежить душа. В мене це концентрація та майстер-зброяр, механік-водій. Після базових навичок обираємо король бездоріжжя, знавець двигунів та плавний хід. Останнє на вибір: або майстер тарану, зрозуміло для чого, або надійне розташування. Для 10% зменшення шкоди від фугасів, в першу чергу від арти. Особисто я віддаю перевагу саме першому, заряджаючим третім безконтактну БК, після чого інтуїцію, ідеальний заряд та ближній бій в такому порядку, який вам подобається найбільше. Таким чином, по сукупності всіх факторів, а саме того, що його можна отримати повністю безплатно, і того, який він простий в використанні для гравця будь-якого рівня, об'єкт 252У, він же захисник, цілком логічно займає місце в даному топі.
Так, в самому кінці. Однак танки, які будуть розташовані вище, все ж таки більш актуальні та ефективні в умовах сьогоднішнього рандому. Якщо такий формат відео вам сподобався, протискайте вподобайки. Якщо за добу їх не збирається 200, то відео про шосте місце вийде вже за 3 дні.